Так, по-моєму, хтось тільки що отлетів. Конкретно так. Хе-хе-хе. Ух. Це я красиво увернувся. Ох, йо-моє. А що? Я таку машину навіть не бачив. А що, вони з'являються тут нові машини? Да, прикинь, тут нові машини з'являються. Йо-моє. Ну, дорого все, конечно. Оп. Бля, я думав, це поворот. Оно як в заносик зайшов красиво. Не, ну типа просто я таке саме би. О! Офигеть, так можна було? Я під горку не можу заїхати. Офигеть, оце фізика, я під горку заїхати не можу. Оп, оп, зараз, зараз, зараз. Чорт. Аптечка, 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 аптечка. Трохи не вписався. Откуда ти взявся? Ти що, срезав?
A few moments later.
А, він четвертий. Ха-ха-ха-ха. Капець, у мене одне хп, одне хп, одне хп, одне хп. Бля. Ну, знову, музика, да, класна, але. Блін, ну тут 4 трека, мені здається. І все. Жу. Так. Офигеть. О, там пасхалка на вікінгів. <laughs> Я не знаю, що за прикол. Коротше, чогось, я коли відіграю всі 10 трас, в мене скидується результат в ноль. <laughs> І приходиться набирати його заново. Я не знаю, чи це баг, чи це я туплю, чи це якась фішка, що треба пройти не всі 10 раз, а швидше набрати потрібну кількість балів. О, 110 money. Погнали покупати нову машинку. Зараз дізнаємось, що буде, коли купити нову машину. Так. Що там? А, я нажав Exit вместо Buy. <laughs> Точно. Все, беремо нову. Так, ну на ній нічого нема. Це те, що я точно можу сказати. І треба прокачувати заново. А що з моєї старої машини, кстати говоря? А, її немає. Все, ні-ні-ні-ні-ні, йдемо далі, йдемо далі. Бо зараз ще раз все це проганять я не хочу вже. Летимо на наступний рівень. Це не наступний рівень.
Гра. Чи... А, Дивізіон А. Блін. Ха. Тобто треба кожен раз два рази проходити. Їм мариновані баклажани і перець солодкий, як тобі? А, їм мариновані баклажани і перець солодкий, як тобі? Заздрю. Оп, не той поворот, не той поворот, не той поворот, не той поворот, не той поворот. Та йо-моє, ти знущаєшся, чи що? Останній круг. Це знущання. Ну, знову ж таки, блін, репетативність. Я розумію, що тоді ігри створювати було ресурсозатратно в плані чоловіка часов. Але постійна репетативність — це те, що я не люблю. Та йо-моє. Капець, тупо на старті розстріляли мене. Що, де ви, пацани? Де ви, пацани? Ви десь там? Я знову вилетів, капець. Еле переїхав. Гусениці, вони ж должны по кочкам, типа, легко заїжджати, не? Давайте. Уй, уй. У мене залишилась одна хпшка. І я підірвався. Там якийсь чоловічок, по-моєму, вилетів. Предположим, що в мене є запасний пілот. О, непогано получилось. Та йо-моє. Оце вже не дуже получилось. В смысле третій? Ну ладно, третій. Це, походу, срезка, бо я не можу, ну, як інакше пояснити, чому я постійно на цій карті вириваюсь вперед. Просто бо користуюся цією дорогою. Да, напевно, саме гірше, що сталося з Blizzard, це те, що вона настільки з великою компанією стала. Зробити стільки потрясних шедеврів, потім продатися Activision і злитися в ніщо. Дуже шкода. Дуже шкода. Це теж мотивчик якийсь такий знакомий. Але я не можу згадати, де я його ще чув. О, ми що, на землю прилетіли? Офигеть. Ух, нічого себе. Welcome to the Rock and Roll Racing Hall of Heroes. But you must go race the Veteran League for a true challenge. А. Good night. Дякую. Окей, тобто ми пройшли першу складність. Всього-навсього на першу складність мені знадобилось 2,5 години. Так, ну давай глянемо, що там на ветерані буде. О, кота. Візьмемо кота. Давай на коті покатаємося.
Да, нет, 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 нет. Хотя, давай, обгоняй, да, давай, обгоняй. Я тебе просто промазав. Так, тут була аптечка. Все, більше мені аптечка не треба. Тихо, тихо, тихо.
Holy Toledo!
Він сказав «Holy burrito». Я, блядь, я перший їду і почав стріляти, от дурак. А, я поняв, в чому сама велика проблема. Коли вони мене знищують. Мені тоді складно їх догнати. О, ха-ха-ха, хорош. Теж не справився з горочкою. Ну. Є, ха-ха. Хорош. Не, пушки решають. О, попав. Блять. Падла, <laughs> ви не даєте мені проїхати. Бля, ну не
Holy Toledo!
Все, отут ми і збираємо всю голду. Ех, блять. Навіть це буде проблемою. Та ти издеваешься, чи що? This season's over with 600 скоров. <laughs> 600 скоров з 2000, які треба було. Я думаю, все-таки, типа, або амортизатори двадцятку, або колеса тридцятку. Колеса, наверное. Мені здається, що краще колеса. Колеса всегда краще. Чорт, чорт! Плеєр.
Ivan should avoid mines.
Хто переставляв всі ці міни, блядь? Вердикт який? Гра класна. Репетативність мене смущає. Не дивлячись на репетативність, <laughs> вона дуже легко грається. Типу, ти прям не помічаєш. А що треба ще від гри? Окрім того, щоб ти не стомлювався, коли її проходиш, і отримав якесь задоволення. Все.